Сьогодні Шаверма Крафт шукає своїх друзів. Хто підписаний на неї в соціальних мережах, отримує шаурму в подарунок. Якщо підписані на Шаверма Крафт, даруємо шаурму.
Ні, не підписані, на жаль.
Ну, підпишіться, далі будуть розіграші.
Добре.
Гарного дня вам.
Дякую вам. Підписано.
Гарного дня вам.
Підписана. Ні, не підписані, на жаль.
Добре, якщо підпишетесь, даруємо крафтові чіпси. Хто підписався? Кому чіпси давати? Оператор, зніми, будь ласка. Так.
Привіт. Привіт.
А це вам за підписку.
Клас. Дякую.
Гарного дня вам, до побачення.
Дякую. Навзаєм.
Добре, якщо підпишетесь, даруємо крафтові чіпси. Пишіть, будь ласка, на камеру. Прошу, це вам.
Дуже дякую.
Смачного, гарного дня.
Не підписані.
Якщо підпишетесь, даруємо крафтові чіпси.
Я підписуюсь.
Прошу. Гарного дня вам, смачного.
Дякую вам також.
Якщо підписані на Шаверма Крафт, даруємо шаурму.
Не підписані, на жаль.
Даруємо шаурму.
Ні, не
Якщо підпишетесь, даруємо крафтові чіпси.
Ну, давай.
Прошу, це вам.
Все, дуже дякую.
Побачення, гарного дня вам, смачного.
Вам теж. Дякую.
Якщо підписані на Шаверма Крафт, даруємо шаурму.
Ні, на жаль, ні.
Якщо підпишетесь, даруємо крафтові чіпси. А це вам.
Дякую, дякую.
Побачення, гарного дня вам.